Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю у них відеоогляди. Але сьогодні буде не відеоогляд, сьогодні я хочу зробити таке мікс-відео. Сьогодні я буду розпаковувати посилки, які до мене прийшли сьогодні ж, і заодно поговоримо з вами. Розпаковую першу посилку. Насправді, в мене так багато навколо книжкових тем, про які я говорю, наприклад, в своїх інстаграм-аккаунтах, або вступаю у всілякі дискусії. І нещодавно мене чомусь дуже активно почала боліти тема піратства книжок. Справа в тому, що нещодавно на Ютубі з'явилось буквально декілька відео про... Ого! Дивіться, яка мімімі штука, що дуже кльово запакували. Насправді, останнім часом з'явилось дуже багато відео на книжковому Ютубі на тему того, де можна взяти безкоштовно книги. І, чесно, я не знаю жодного легального способу, де можна взяти безкоштовно книги, якщо це не бібліотека. Тому що піратство... Ой, якийсь незрозумілий конвертик. Тому що піратство загалом я аж ніяк не поважаю і не вважаю доцільним про нього не те, що рекламувати його навіть, а й говорити, тому що навіть будь-яка згадка про нього для мене є вже рекламою. Ого! Чи буде сенс і зиск видавцям видавати книги, якщо вони не отримують з нього прибутку? Тому що ми розуміємо, що в ціну книги вкладено робота автора, безперечно. Якщо це перекладна література, то в ціну книги вкладено аналогічно і викуп прав на публікацію книги, робота редакторів, перекладачів, якщо це перекладна література. Загалом великої-великої кількості людей. Відповідно, є сенс в цьому всьому, якщо хтось може просто взяти і скачати цю книгу в інтернеті. Я дуже часто натикаюсь на усілякі фрази на кшталт того, що ну, я хочу багато читати, книги дорого коштують. Є мільйон лайфхаків, як можна багато читати, при тому при менших затратах. Я зараз розпакую книги і розповім вам. Ось така от книжечка до мене прийшла. Видавництво «Ранок», деталі обов'язково вам розкажу, покажу, коли її прочитаю. До речі, наступна посилка – це посилка з yakaboo. Ого-го. Якась цікава любовна книжка. Ось вона. І знаєте, за що я люблю yakaboo? Це за те, що вони кожну свою книжку так дуже ніжно огортають папером. Ну, точніше, не папером, а цією штучкою. І через це книги приходять в такому досить прекрасному вигляді. Навіть незважаючи на те, що вона біла, жодної помарочки. От такі от дві прекрасні книжки у мене є сьогодні, плюс листівочка. А я продовжую тему щодо піратства і як можна отримати книги безкоштовно. Особисто для мене прекрасним способом отримати книги безкоштовно є бібліотека. Я не знаю, як у ваших містах, але, наприклад, в моєму місті я знаю як мінімум дві діючі бібліотеки, де можна прочитати новинки.
Вони там регулярно закуповуються. Так, я розумію, що, мабуть, книга, яка ось тільки що вийшла і ще тепленька з друкарні приїхала в книгарню, навряд ви знайдете. Але тим не менш, це гарніший спосіб, чесніший, правильніший, ніж скачувати цю книгу з інтернету. А далі наступний, який теж я поважаю, і мені здається, що половина Тернополя користується прямо цим способом, це завести собі книголюбних друзів. Тому що в моєму оточенні є мільйон людей, які до мене телефонують і кажуть: Аня, в тебе є то-то, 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 або пишуть до мене. Або, побачивши якусь книгу в інстаграмі, пишуть: Аня, там, чи можна її взяти почитати. Мені здається, що такий книгообмін книгами теж абсолютно правильний і доречний, тому що я теж, в свою чергу, беру книги почитати, таким чином кожен з нас у якомусь певному сенсі економить. Студентські роки у нас взагалі був супер лайфхак, який я кожного разу рекомендую, це знайти людей, які теж люблять читати книгу, і купувати одну на трьох, на п'ятьох, на скількох знайдете. Тому що навіть якщо книга коштує 100 гривень, розбити її на п'ятьох – це вже 20, це менше, ніж чашка кави. Відповідно, теж набагато краще викласти тих самих 20 гривень і точно знати, що ти читаєш книгу чесно, не крадучи її. Чому ми абсолютно спокійно можемо скачати книгу з інтернету, вкрасти її в інтернеті, але при тому нас би турбувало, якби ми вкрали її в книгарні. Хочете красти книги, йдіть в книгарню і попробуйте винести їх звідти. Для мене це рівноцінні злочини. А ще, якщо говорити про якісь лайфхаки, як ще можна читати дешевше, елементарно, барахолки. ВКонтакті є дуже багато пабліків, де реально люди продають книги, які їм не потрібні вже. Вони продають їх набагато дешевше, деколи набагато, деколи набагато, але тим не менш дешевше. А другий спосіб – це OLX. Там теж дуже часто можна знайти книги, плюс OLX, там можна знайти, наприклад, комікси або літературу минулих років. Ще один прекрасний спосіб, якщо ви хочете почитати якусь книгу, той самий Facebook, ВКонтакті, будь-яка соціальна мережа, де ви регулярно сидите, напишіть пост між всіма вашими постами про те, як 150 способів зав'язати шарф і 150 способів, як приготувати млинці. Ваш пост про те, що там, дорогі друзі, я хочу почитати ту-то, ту-то книгу, можливо, у когось є, хтось обов'язково відгукнеться, можливо, не одразу за півгодини, але тим не менш, якщо у вас велика кількість друзів, тим більше, якщо ви живете в одному місті, ви обов'язково знайдете цю книгу, немає жодної проблеми взяти і в когось позичити, почитати, і це набагато, знову ж таки, чесніше і правильніше по відношенню до себе, до книги, до видавництва, до автора, ніж її елементарно піратити. Так, набагато легше знайти будь-який торрент, вбити потрібну назву і знайти цю книгу, але Ну, не так це робиться, правда, не так. Мене це дуже обурює. І я розумію, що, мабуть, ви зараз скажете, ну яка різниця, чи там 5 друзів на одного купили одну книгу, чи один купив, четверо спіратило. Ну, назвіть мені коли яку книгу спіратили тільки четверо. Мова йде про сотні, якщо не про тисячі. Відповідно, все, що завгодно, тільки не це. Для мене точно. І я, правда, дуже рекомендую вам все-таки шукати якісь способи, як можна знайти книги дешевше. Тому що якщо ви правда любите книги, якщо ви правда любите читати, то для вас важливо, аби книговидання в Україні розвивалось. А книговидання в Україні не зможе розвиватися, якщо ми будемо просто брати і качати книги. Хочете качати книги, то знову ж таки, йдіть в книгарню і крадіть їх там. Для мене це рівноцінно. Я сподіваюся, цим відео нікого не образила. Якщо вам цікаво почути лайфхаки, як я економлю на книгах, які я для себе обираю рішення, більш структуровано, а не так, як я про це розповіла сумбурно зараз, то обов'язково пишіть мені про це в коментарях, я зроблю якесь прекрасне, чудове відео на цю тему. І ще раз нагадаю, ось дві прекрасні книжки, які я отримала. Одна – це на 14 лютого від yakaboo, як на мене, дуже цікава. І ще одна книжка – це видавництва «Ранок», це повинна бути дуже цікава дитяча фентезі, не знаю, почитаємо, подивимось. А вам, як завжди, гарного тижня, гарних книжок на полиці і до зустрічі!